Для жителів Буської міської територіальної громади нещодавно працювала мобільна лабораторія. Деталі у сюжеті. Представники Бродівського відділу держустанови Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я працювали цього разу у Буську. Тут розгорнули мобільну лабораторію, де залучили медсестер, лікарів, соціальних працівників. Метою заходу було тестування категорії населення на наявність інфекцій, що передаються через кров або статевим шляхом. Визначали лікарі також рівень глюкози у крові та вимірювали артеріальний тиск. Установа роз'їжджає по віддалених населених пунктах та надає якісну і фахову консультацію. У підсумку лікарі закликають проводити такі тести регулярно і берегти своє здоров'я. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.